Розглянемо задачу три. На малюнку один дано площини альфа паралельно до бета. В задачі три сказано B D один невідомо, тобто знайти B D один, B D один. Якщо D E відомо п'ять сантиметрів, D один Е один сім цілих п'ять десятих і B D шість, B D шість. Зрозуміло, що наші трикутники, які ми, які ми можемо розглядати на малюночку, трикутник у нас B D E подібний до трикутника B D один Е один, оскільки, оскільки в них кут Б спільний, спільний, так, D E паралельно D один Е один, як, а, оскільки площини альфа і бета паралельні, то і відрізки, що утворились внаслідок перетину, D E та D один Е один будуть паралельні. Це виходить з того, що у нас пар-, оскільки площини альфа і бета паралельні. Так як у нас ми це так, ще що ми можемо сказати? Кут. Кути, що утворилися, кут B D E дорівнює куту B D один Е один. Ці кути рівні, так? Як відповідні кути, пояснюємо, як відповідні кути, як відповідні кути, як відповідні кути. При паралельних прямих, при паралельних прямих D E та D один Е один і січній, січній нашій B D один. Вони в нас рівні. Тому е, наші трикутники подібні, а значить можемо скласти пропорційність відповідних сторін. Тобто в маленькому трикутнику вибираємо B D, відноситься до B D один як D E до D один Е один. Зазначимо собі, чому дорівнює B D один. Перш за все сказати потрібно, що B D один – це сума відрізків, з яких складається ця сторона у нас, B D плюс D D один. Так як у нас B D шість, а D D один х, то можемо сказати, що плюс х. Підставимо B D шість відноситься до шість плюс х, як D E п'ять до D один E один до сім цілих п'ять десятих. Використовуючи основну властивість пропорції, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Візьмемо в дужки, так як це в нас в знаменнику є вираз, тому це буде п'ять, а в дужках шість плюс х. Розкриваємо дужки. п'ять х плюс тридцять дорівнює сім помножити на шість – сорок два та три – сорок п'ять. Тоді п'ять ікс дорівнює сорок п'ять мінус тридцять. Отже, х дорівнює у нас три. Х дорівнює три. За х ми позначили невідому D D один, тобто три сантиметри – це наша D D один. А отже, нас просили знайти невідома сторона B D один. Отже, B D один буде дорівнювати як шість плюс х, тобто шість плюс три – дев'ять сантиметрів. І не забуваємо записати відповідь.